Доброго дня! У нас є переобладнання рульового на Т двадцять п'ять під односторонній циліндр. Це входить в комплектацію. НШ десять правий, штуцера на НШ, прокладки на НШ, привод НШ, РВД углові, насос-дозатор, кронштейн насоса дозатора, С С, гідробак і кронштейн циліндра, палець рульового, болти кріплення дозатора, комплект штуцерів на дозатор та на С С. А також є можливість доставки в Латвію і Литву через перевізника Володимира, на Молдову через перевізника Сергія. Дякую.